Продажі на Shopify – це потужний інструмент для виходу на міжнародні ринки та створення власного бренду. Сьогодні поговоримо про те, як ефективно використовувати цю платформу, щоб ваші товари знаходили свого покупця, а бізнес розвивався. По-перше, поговоримо про переваги Shopify. Shopify – одна з найзручніших платформ для електронної комерції. Вона дозволяє створити власний інтернет-магазин без знань програмування. Завдяки вбудованим функціям ви можете налаштувати дизайн, керувати асортиментом, приймати замовлення та автоматизувати багато процесів, таких як інтеграція з платіжними системами або доставкою. Крім того, Shopify пропонує доступ до маркетингових інструментів, зокрема S E O-налаштувань, аналітики та інтеграції із соціальними мережами. Це означає, що просування вашого магазину стає простішим і ефективнішим. Далі важливо вибрати, що продавати. Вибір товарів відіграє ключову роль у успіху вашого магазину. У дві тисячі двадцять п'ятому році тренди зосереджені на екологічних продуктах, наприклад, товари для дому з перероблених матеріалів, унікальних речах, хендмейді, кастомізованих товарах, зручному одязі та аксесуарах, адаптованих до сучасного стилю життя, а також на товарах для хобі та творчості. Проаналізуйте попит у своїй ніші та конкуренцію, щоб зрозуміти, що буде затребуваним. Далі платіжні системи. Shopify Payments недоступний у ряді країн, що може бути складністю для продавців. Але цю проблему легко вирішує WesternBid. WesternBid допоможе підключити PayPal і Stripe, що забезпечить вашим клієнтам зручність оплати. Це особливо важливо, якщо ви орієнтуєтеся на ринки С Ш А та Європи, де звичні для місцевих клієнтів платіжні системи безпосередньо впливають на рішення про покупку. Доставка та фулфілмент. Для успішних продажів важливо забезпечити надійну доставку. Тут на допомогу приходить фулфілмент від WesternBid. Ви можете зберігати товари на складах у С Ш А та Європі та організувати доставку безпосередньо до клієнтів. Це скорочує час очікування та підвищує довіру до вашого магазину. Просування магазину. Shopify чудово інтегрується із соціальними мережами. Використовуйте Instagram та Facebook для створення візуально привабливого контенту та запуску таргетованої реклами. Не забувайте про емейл розсилки. Це ефективний спосіб нагадати клієнтам про ваші товари. І порада наостанок. Не бійтеся експериментувати. Тестуйте нові товари, способи просування, слідкуйте за трендами. Shopify – це інструмент, який працює, якщо ви активно розвиваєте свій магазин і орієнтуєтеся на клієнта. Починайте продавати впевнено. Завдяки Shopify та WesternBid ви відкриєте для себе нові ринки та отримаєте можливість успішно масштабувати свій бізнес.